триста п'ятдесят дев'ятий день повномасштабної війни. Слава Україні! За тиждень рік, як Росія повномасштабно вторглась в Україну. Ворог намагається за будь-яку ціну досягти хоч якихось успіхів на фронті. А ми досі живемо найдовший лютий у нашому житті. Це оперативні новини фронту на ONLINE UA. Перемога за нами. У четвер, шістнадцятого лютого, Україні вдалося повернути додому з полону сто одного українця.
Щасливий за кожну з більш ніж сотні українських родин, до яких повертаються сини, брати, чоловіки. Я дякую нашому координаційному штабу та усій нашій команді.
З ворожого полону повернулися дев'яносто чотири оборонці Маріуполя, включно з шістдесятьма трьома воїнами з Азовсталі. Багато з героїв мають поранення різної тяжкості. Україна ж віддала російській стороні церковника-колаборанта з У Пе Це Ем Пе. Про це повідомив представник ГУР Міноборони Андрій Юсов.
Вчора для того, щоб захист-, повернути наших хлопців, на запит тієї сторони і за власною згодою був переданий один, один колаборант, так званий священнослужитель Московського патріархату, який сприяв окупантам, зливав різноманітну інформацію, допомагав проводити так звані псевдовибори.
Р Ф дала запит на колаборанта. Сам зрадник був лише за, тож Україна не стала заперечувати. Росія найближчим часом може застосувати бойову авіацію, щоб завдати ударів по українських системах Пе Пе О та польових складах. Про це заявив член Комітету парламенту з питань нацбезпеки Федір Веніславський.
Інтенсифікація поставок для України нових видів систем протиповітряної оборони, причому з акцентом саме на протидію літакам, а не крилатим ракетам, тому що дійсно ми бачимо можливість більш інтенсивного застосування ворогом літаків, але ми до цього готові.
Минулої доби російські війська випустили по Україні тридцять шість крилатих ракет. Сили Пе Пе О збили шістнадцять з них. дванадцять ж ракет із загального залпу були Х двадцять два. Ці ракети Зе Се У не можуть перехопити наявними засобами Пе Пе О.
Так, ці ракети були дві знищені. Далі ж ракети були давно нам вже знайомі з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять. Всього два було літака. З Каспійського моря запустили вони е, раки-, крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Е, значить, з цих ракет, е, далі ракети «Калібр» з акваторії Чорного моря.
Три ракети влучили в об'єкти критичної інфраструктури на Львівщині, дві вдарили по об'єкту на Полтавщині, ще одна на Кіровоградщині. Постраждалих немає. У Павлограді ж Дніпропетровської області внаслідок російської атаки загинула жінка. Семеро людей поранені. Тим часом жодна країна все ще не пообіцяла надати Україні винищувачі. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю німецькому виданню. На запитання, як довго українські військові можуть утримувати Бахмут, міністр відповів, що Зе Се У втримають місто.
Нехай не забувають ті, хто скаржиться, що оборона забирає надто багато жертв. Якщо ми відступимо, новим Бахмутом стане якесь інше місто. Саме тому наші солдати б'ються за кожен квадратний сантиметр землі, наголосив міністр. Кулеба додав, що на сьогодні Україна має потребу у артилерійських боєприпасах, танках, бронетехніці та системах П П О. За його словами, саме від швидкості надання зброї буде залежати закінчення війни. На передовій російські військові зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Про це повідомляє Генеральний штаб З С У.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили ворожі атаки в районах понад п'ятнадцяти населених пунктів, зокрема біля Білогорівки і Серебрянського лісництва Луганської області, а також Федорівки, Бахмута, Диліївки, Авдіївки, Водяного, Первомайського, Мар'їнки, Новомихайлівки, Вугледара, Пречистівки та Новосілки на Донеччині.
Генштаб також повідомив, що до тимчасово окупованого Луганська прибула чергова команда інструкторів з Ірану для навчання російських військових застосовувати ударні Б П Л А. До ситуації на Херсонщині. Російські військові обстрілюють область з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії. На лівобережжі Херсонщини також лунають вибухи. Сили оборони знищують склади боєприпасів, техніку, живу силу та логістичні шляхи військ Р Ф. На південь окупованої частини Херсонщини завезли ще двісті російських гвардійців, щоб придушувати бунти, які виникають серед росіян через невдоволеність командуванням. Тим часом наші захисники вже ліквідували понад сто сорок тисяч російських військових. За останню добу З С У зробили тік-ток ще восьмистам окупантам. Артилеристи третьої окремої штурмової бригади мінуснули рідкісну російську бронемашину «Штурм-С». Як повідомили у прес-службі бригади, вдалу атаку виконали воїни підрозділу «Команда Постріл» у боях під Бахмутом Донецької області. Відпрацювала українська «Мста-С». Трьома влучаннями знищено бойову броньовану машину «Штурм-С» та склади з боєкомплектів противника у передмісті Бахмута. На нас чекає насичений дипломатичний тиждень. У Німеччині стартувала Мюнхенська безпекова конференція, яку розпочали із виступу президента України Володимира Зеленського. Наступна ж важлива подія – візит президента С Ш А Джо Байдена до Польщі, який відбудеться вже в понеділок. Байден виступить з промовою та, можливо, зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським. А про це розповімо в наших наступних випусках. Тож тисніть на дзвіночок та слідкуйте за наступними випусками новин на ONLINE UA. Віримо в перемогу та наших З С У. Усім мирного неба!